Юридичний подкаст від «Ваш юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Перш ніж ми зануримося в матеріали цієї справи, я маю зробити важливе юридичне застереження. Ми будемо говорити про кримінальне провадження, яке станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року все ще перебуває на стадії судового розгляду. Вирок щодо головного фігуранта не винесено, тому, відповідно до статті шістдесят два Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Усі факти, які ви почуєте далі, це версія сторони обвинувачення НАБУ і САП, дані з відкритих судових реєстрів або позиція сторони захисту. Моє завдання як юриста – проаналізувати ці позиції, а не виносити вирок. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту, де ми поговоримо про поточний стан гучної справи голови Верховного суду Князєва. п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ця дата розділила історію українського правосуддя на до і після. Пам'ятаєте той вечір? Новинні стрічки вибухнули однією фотографією. Диван голови Верховного суду, а на ньому акуратно розкладені стоси доларових купюр. Це виглядало як сцена з серіалу «Narcos», але відбувалося це не в Медельїні, а в Києві, у Кловському палаці. Наймолодший голова Верховного суду в історії, ВсеволодКнязєв, обличчя судової реформи, людина, яка вільно цитувала практику Є С П Л англійською мовою, затриманий за підозрою в отриманні найбільшого хабаря в історії судової системи – два мільйони сімсот тисяч доларів США. Суспільство тоді жадало миттєвої справедливості. Здавалося, що вирок – це питання кількох місяців. Але сьогодні на календарі листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Минуло понад два з половиною роки, і емоції вщухли, поступившись місцем сухій, іноді цинічній юридичній реальності, де зараз фігуранти тієї диванної вечірки. Давайте подивимось на сухі факти станом на сьогодні. Факт перший. ВсеволодКнязєв не у в'язниці. Він перебуває в Україні.
Ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року за нього внесли заставу – трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень, хоча починали прокурори з суми понад сто мільйонів. Більше того, ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року з нього зняли електронний браслет. Знаєте, яка була аргументація захисту? Відключення світла. Адвокати переконали суд, що через перебої з електроенергією браслет не заряджається і перетворюється, цитую, на шматок пластику, який шкодить здоров'ю клієнта. Тож зараз він відносно вільна людина в межах процесуальних обов'язків. Факт другий. Ймовірний замовник цього банкету – олігарх Костянтин Жеваго. Слідство вважає, що саме його гроші лежали на тому дивані. Де він? Він у Франції. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року французька прокуратура остаточно відмовилася оскаржувати рішення суду про відмову в його екстрадиції. Це означає, що фізично на лаві підсудних в Києві його навряд чи побачать найближчим часом. Процес щодо нього, ймовірно, буде заочним. Факт третій. Єдина людина, яка отримала вирок у цій справі, це адвокат-посередник Олег Горецький. Він пішов на угоду зі слідством ще у дві тисячі двадцять третьому році, задонатив двадцять один мільйон гривень на армію дронів, дав викривальні покази і відповідно до вироку суду Горецькому призначено покарання у виді п'яти років позбавлення волі без конфіскації майна. Водночас його звільнено від відбування призначеного покарання з іспитовим строком три роки на підставі сімдесят п'ятої статті Кримінального кодексу України. Тож виникає логічне запитання. Якщо гроші були, затримання було, а всі ключові фігуранти на волі, що відбувається з цією справою у суді? Чи не розвалюється вона? Сьогодні ми розберемо цю справу. Ми не будемо говорити лозунгами, ми поговоримо про те, що таке провокація злочину і чи був агент НАБУ агентом-підбурювачем. Ми з'ясуємо, чому Князєва звільнили з посади судді не за мільйони доларів, а за оренду квартири за тисячу гривень. Давайте поговоримо про мотив. У будь-якому злочині, а тим паче в білокомірцевому, завжди є економічне підґрунтя. Чому хтось готовий викласти два і сім мільйона доларів готівкою? Що стоїть на кону? На кону стояв контроль над Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом П Г З К. Це не просто завод, це курка, яка несе золоті яйця для групи «Феррекспо» Костянтина Жеваго. Акції цієї компанії торгуються на лондонській фондовій біржі.
Мав місце спір. Уявіть ситуацію, ви купили квартиру у дві тисячі другому році, живете в ній, робите ремонти, платите комуналку, а через вісімнадцять років у дві тисячі двадцятому до вас переходить продавець і говорить: знаєш, я тут подумав, ті хлопці, які підписували договір з мого боку двадцять років тому, не мали на це правильних довіреностей. Повертай квартиру. Абсурд? З точки зору здорового глузду так, але з точки зору українського судочинства це стало реальністю. У дві тисячі другому році компанії «Жеваго» викупили сорок цілих дев'ятнадцять сотих акцій комбінату у чотирьох офшорних компаній. Хто стояв за цими офшорами? За даними ЗМІ та матеріалами справи, це так звана група В С Energy, яку пов'язують із російським бізнесом, зокрема з підсанкційними особами на кшталт Бабакова та Гінера. І ось у дві тисячі двадцятому році ці компанії прокидаються і йдуть до суду, вимагаючи визнати угоду дві тисячі другого року недійсною. Перша інстанція їм відмовляє, а от апеляційний суд у дві тисячі двадцять другому році несподівано стає на їхній бік і фактично забирає у Жеваго сорок відсотків активу. Справа потрапляє до Великої Палати Верховного Суду, це остання інстанція, далі йти нікуди. Тут починається найцікавіше для юристів. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Велика Палата скасовує рішення апеляції і залишає акції Жеваго. Юридична підстава – позовна давність. Судді сказали просту річ. Шановні, минуло майже двадцять років, строк позовної давності – три роки, ви пропустили всі можливі терміни. І тут виникає головний парадокс цієї справи, який ламає мозок звичайній людині. Експертна спільнота, провідні юристи-господарники, аналізуючи текст цієї постанови, здебільшого сходяться на думці, що це рішення є законним, воно правильне, воно захищає стабільність цивільного обороту. За версією слідства, Жеваго заплатив дві цілих сім десятих мільйона доларів за рішення, яке і так мало бути ухвалене згідно з законом. Навіщо? Тут ми входимо в зону психології. Сторона Жеваго, ймовірно, настільки не довіряла судовій системі або боялася впливу опонентів з російським корінням, що вирішила, грубо кажучи, застрахувати результат, купити гарантію. До речі, ось вам етична дилема. Чи є злочином отримання грошей за те, що ти і так мав зробити по закону?
Так це не хабар, а просто премія за швидкість, чи що б то не було, але не плата за незаконне рішення, бо воно законне. Це, звісно, жонглювання обставинами і забавки. Давайте не будемо. Кримінальний кодекс України дає однозначну і жорстку відповідь. Так, це злочин. Стаття триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Закон не розрізняє, платили за законне рішення чи незаконне. Сама суть злочину – це продаж функції правосуддя. Суддя отримує зарплату від платників податків. Якщо він бере хоча б гривню зверху за виконання своєї роботи, це корупція. Тобто, за іронією долі, Князєв і Велика Палата за версією слідства продали правосудне рішення. Тобто, очевидно, там хтось явно геній маркетингу та продажів. Тепер перейдемо до наступної частини цієї історії. Частина, яка перетворює суху кримінальну справу на драму шекспірівського розмаху. Як НАБУ взагалі дізналося про цю схему? Хто приніс мікрофон у кабінет голови Верховного суду? І тут на сцену виходять три персонажі. Перший – ВсеволодКнязєв, суддя. Другий – Олег Горецький, адвокат. Це був так званий, за версією слідства, бек-офіс. Людина, яка за версією слідства брала на себе брудну роботу, зустрічалася з клієнтами, обговорювала суми, забезпечувала логістику грошей. І третій – Кирило Горбуров, нотаріус. І ось тут головний поворот сюжету. Кирило Горбуров, я перепрошую, якщо ставлю неправильно наголос, це не просто випадковий посередник, це найближчий друг Князєва. Вони знайомі понад двадцять років ще з часів спільної роботи в Миколаєві. Це людина, якій Князєв довіряв беззастережно, людина, яка гостювала в його домі, знала його родину. Але в матеріалах кримінального провадження ви не знайдете нотаріуса Горбурова як обвинуваченого. Натомість там фігурує загадковий агент Кравченко. Так, ви все вірно зрозуміли. Найближчий друг голови Верховного суду співпрацював з НАБУ. Він носив на собі прослушку, він фіксував кожне слово. І саме навколо фігури Горбурова Кравченка будується головна лінія захисту Князєва. Адвокати екс-судді розігрують карту провокації злочину. У чому логіка захисту? Вони посилаються на практику Європейського суду з прав людини, зокрема на хрестоматійну справу Раманаускас проти Литви. Суть цього прецеденту проста. Якщо правоохоронці або їхні агенти не просто пасивно фіксують злочин, а активно підбурюють до нього, створюють умови, без яких злочин не відбувся б, такі докази є недопустимими.
Захист стверджує, Князєв не вимагав грошей. Ініціатива нібито йшла від друга, Горбурова. У суді досліджувалися записи прихованих розмов ен ес ер де, які звучать дуже двозначно. Наприклад, є епізод, де обговорюється механізм передачі та розподілу коштів. Звучить фраза «делаю все смазку, чтобы оно все работало». Щоб це не малось на увазі. Сторона захисту інтерпретує це так. Агент спеціально провокував ці розмови, витягував Князєва на відвертість, пропонував схеми, на які суддя, можливо, в силу дружніх стосунків чи тиску, неохоче, але погоджувався. Захисники кажуть, подивіться, він же сумнівається, і агент його дотискає. Треба, щоб усе працювало, я все організую. Для нас, юристів, це буде головна інтрига вироку. Судді ВАКС муситимуть відповісти на питання, де закінчилася дружня розмова і почалася спецоперація, чи була поведінка агента Кравченка пасивною, він просто слухав, чи активною, він пропонував, переконував і давав гроші. Якщо суд визнає це провокацією, уся справа може посипатися як картковий будинок, і записи підуть у смітник. Якщо ж ні, дружба з нотаріусом стане для Князєва найдорожчою помилкою в житті. Іронія долі, людина, яку Князєв вважав своїм тилом, стала інструментом його краху. Всі ви знаєте історію про Аль Капоне. еф бе ер не змогло посадити його за вбивство чи рекет, але посадило за несплату податків. У справі Князєва система пішла схожим шляхом. Поки у Вищому антикорупційному суді слухаються гігабайти записів про мільйони доларів, Князєв втратив посаду у суді через оренду квартири. Це називається адміністративний протокол, пов'язаний з корупцією, і це той самий чорний хід, який дозволив прибрати фігуранта з судової системи ще до вироку. Фабула проста. Всеволод Князєв винаймав елітну квартиру у самому серці Києва на Липках. Площа сто тридцять три квадратних метри. Ціна в договорі – одна тисяча гривень на місяць. Ні, я не помилився і не забув нулі або валюту. Тисяча гривень. Це вартість оренди кімнати в гуртожитку десь на околиці, а не апартаментів біля уряду. НАЗК склало протокол. Різниця між ринковою ціною, а це мінімум тисяча півтори доларів, і цими тисячу гривень є незаконним подарунком.
У суді адвокати Князєва висунули цікаву версію. Вони стверджували, що одна тисяча гривень – це плата лише за паркомісце, а за квартиру він нібито платив реальні тисячу сто доларів, просто цей договір десь загубився, або його не знайшли детективи. Суд у цю версію не повірив. Отже, хронологія падіння. Грудень дві тисячі двадцять третього. Печерський суд визнає Князєва винним, штраф смішний – дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Але головне – конфіскація суми подарунку – дев'ятсот шість тисяч гривень і факт корупційного правопорушення. Липень дві тисячі двадцять четвертого. На підставі цього протоколу Вища рада правосуддя звільняє його з посади судді. І дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Велика Палата Верховного Суду, той самий суд, який він очолював, ставить остаточну крапку, відмовляючи Князєву у поновленні на посаді. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік ВсеволодКнязєв офіційно безробітний. Система позбулася його не за велику корупцію, яку ще треба довести, а за дрібну жадібність з орендою. А тепер давайте про день сьогоднішній, що відбувається у справі станом на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо новини тут, м'яко кажучи, неоднозначні. Новина перша. Пам'ятаєте, ми говорили про замовника. двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року прийшла новина з Парижа, яка фактично закриває питання його екстрадиції. Французька прокуратура відмовилася оскаржувати рішення суду про відмову у видачі Костянтина Жеваго Україні. Що це означає? Жеваго залишається у Франції. Українське правосуддя може розраховувати лише на заочний процес. Фізично на лаві підсудних у Києві його не буде. Новина друга. Так чому ж Князєв ходить без браслету? Його зняли ще у травні дві тисячі двадцять четвертого, і причина тут дуже життєва. Захист переконав суд, що через постійні відключення світла браслет неможливо вчасно заряджати. Він, як я вже раніше цитував адвокатів, перетворюється на шматок пластику. До того ж Князєв скаржився на алергію та проблеми зі здоров'ям від носіння пристрою. Суд пішов на зустріч, зараз він під заставою вісімнадцять мільйонів гривень із обов'язком здати паспорти, але без електронного контролю. Захисники Князєва зробили чудову роботу. Новина третя. У дві тисячі двадцять п'ятому році справа почала обростати новими деталями. У суді прокурори озвучили матеріали щодо ще одного можливого хабаря у п'ятдесят тисяч доларів. За версією слідства, ці гроші передавалися за зняття арешту з готелю «Русь» у Києві на користь російських бенефіціарів.
Тут фігурують прізвища суддів Шевченківського суду Києва Вадима Ковтуненка та Юлії Матвєєвої. Але тут я мушу бути дуже обережним. Прямих підозр цим суддям станом на момент запису не оголошено. Ба більше, суддя Юлія Матвєєва, яка пройшла російський полон і є відомою медійною особою, зараз перебуває в Італії, де представляє українську судову систему на міжнародних заходах. Тому поки що це лише матеріали прослушки, які озвучує прокурор у ВАКС, а не доведений факт. Отже, підсумуємо. Чи є результати від тих гучних звинувачень щодо голови Верховного суду? Так, Олег Горецький, той самий адвокат-посередник, єдиний, хто вже поніс покарання. Він обрав прагматичний шлях, угода зі слідством. Його ціна свободи – це п'ять років умовно, двадцять один мільйон гривень донату на армію дронів через Юнайтед двадцять чотири, плюс конфіскація майже тридцяти мільйонів гривень, вилучених під час обшуків. Він здав усіх, заплатив у бюджет і живе далі своє життя. Так а що з головним фігурантом? ВсеволодКнязєв втратив посаду, репутацію і кар'єру. Він ходить до суду як на роботу, і цей процес триватиме ще роками. Завершуючи, я залишу вас із запитанням. Якщо є розкладені купюри, є записи розмов, є визнання посередника, чому система буксує? Може, проблема в тому, що дехто навчилися блискуче починати гучні справи, але розучилися їх закінчувати? Гроші на дивані голови Верховного суду мали стати символом очищення, але якщо вироку не буде ще рік чи два, вони ризикують стати символом безсилля. Безсилля форми перед змістом. І, до речі, якщо доказів виявиться недостатньо для обвинувального вироку, як правоохоронна шоу-система поверне роки зіпсованого життя, кар'єру та вбиту репутацію?
Ваш юрист ЮА – це команда кваліфікованих фахівців, що бездоганно захистить інтереси вашого бізнесу та забезпечить вирішення ваших особистих юридичних питань. Юристи, адвокати, бухгалтери та нотаріуси. Ваш юрист ЮА.